Практика усвідомленості номер чотирнадцять – активізація розуму. Під час практики усвідомленості чи медитації ми іноді помічаємо, що наш розум може затуманитись або стати таким сонним та небадьорим, да, неактивним. В цій короткій практиці, яку сьогодні ми будемо практикувати, ми розглянемо декілька таких ем, інструментів чи способів, як наповнити свій розум енергією та, та бадьоростю. Цю практику ви можете включати в будь-яку іншу практику, таким самим ви будете додавати певної ясності, да, в свою практику усвідомленості чи медитації. І так, ми сідаємо з прямою спиною, знаходимо зручне положення. Таке положення, щоб нашій спині було комфортно, да, втримуватись рівно. Заплющуємо очі та внутрішнім зором переглядаємо своє тіло, починаючи знизу до гори. Перегляньте свої ноги, руки, тулуб. Переглядаємо свою шию, голову та обличчя. Починаємо з налаштування дихання свого тіла. Зверніть увагу, в якій частині дихання відчувається вами більш ясно. Прислуховуйтесь до нього. Помічайте всі рухи, які відбуваються під час, під час вашого подиху. При цьому зупиняйтесь на кожному вдиху та на кожному видиху, усвідомлюючи при цьому рух в тілі. Щоб активізувати свій розум, ми будемо використовувати наше дихання.
На вдиху ми вдихаємо відчуття енергії та усвідомленості. При цьому наше тіло випростане, розкрита грудна клітка, прямий хребет. А на видиху ми відпускаємо сонливість та неуважливість. Таким чином, ми продовжуємо з вами з кожним вдихом вдихати енергію та усвідомленості. А з кожним подихом ми відпускаємо сонливість та неуважливість. В своєму ритмі, в ритмі свого дихання, ви можете промовляти про себе вдих, енергія, бадьорість, видих, сонливість, неуважливість. Чи вдихаю енергію та усвідомленість, видихаю сонливість та неуважливість. Продовжуйте в своєму ритмі спостерігати за процесом дихання, при цьому ви наповнюєтесь бадьоростю і відпускаєте сонливість та якусь таку розслабленість, яку відчуває ваш розум. Потім ви відкриваєте очі, і доступ світла може допомогти вам залишитись бадьорим і ясним. З відкритими очима ви продовжуєте практикувати дихання та помічаєте все те, що оточує вас чи привертає вашу увагу. Але ви не розмірковуєте над тим, що бачите навколо себе. Ви просто спостерігаєте за тим, що привертає вашу увагу, продовжуючи дихати і з подихом вдихаючи енергію, усвідомленість, а з видихом відпускаю сонливість та неуважливість. Вдих – активність, видих – сонливість. Вдих – енергія, видих – неуважливість.
А зараз ми відкриваємо очі, якщо вони, ну, стали у вас закритими, та піднімаєтесь вгору. Ви встаєте на ноги. Таким чином додаєте в свою практику ще більше бадьорості, тому що стоячи заснути важче, ніж сидячи. Деякий час ви постояли, також прислуховуючи до свого дихання. Вдих – бадьорість, видих – сонливість. Знов присідаєте, заплющуєте очі і продовжуєте завдяки своєму диханню вдихати в себе енергію, а видихати сонливість. Вдих – усвідомленість, видих – неуважливість. Вдих – енергія, видих – сонливість. Продовжуйте так дихати. Завершуємо, і потім ви можете в положенні сидячи чи встати, розплющуючи очі, зробити декілька таких стряхувань. Да? Стряхнули руки, стряхнули все своє тіло, да? Порухали головою, порухали руками, потягнулися, да? Порухали своїми стопами, іншими частинами тіла, щоб відчути тепло в тілі та енергію. І розворушивши цю енергію, ви після цієї практики можете повертатися до своїх справ. І ось коли ви на протязі дня відчуваєте ось такий стан свого розуму, перше, що ви робите, ви приймаєте, да, що таке може бути. Тобто, тобто наш розум не завжди може бути таким активним, бадьорим. Іноді трапляються такі ем, періоди, да, коли ми, ну, відчуваємо, що хочемо заснути. А е, будь-яка діяльність наша, вона вимагає активності. І ось така практика вам може допомогти, да, збадьоритись і отримати певну енергію, яка дає вам можливість дихати, робити вдих та видих. Коли ви приймаєте цей факт, да, ви вже тим самим ем, розумієте, що так може бути, але утримуєтесь від будь-яких осудів себе, да, чи якогось там а, судження про це.
Чим більше ви ем, даєте своєму розуму побути, ну, в такому стані тиші, спокою, да, тим менше він буде сонним та з часом буде, ну, більше м, знаходитись в стані бадьорості. Тому давайте йому можливість залишатися в тиші, в спокої, ось так, як ми з вами робили цю медитацію. І таким чином ви будете помічати, що оця сонливість, вона взагалі, ну, перестане у вас з'являтися. Ви завжди будете в активному стані. Ну, тільки тоді, коли будете готуватися до відпочинку, лягати вже, да, на ніч і засинати. Тому використовуйте цю корисну практику під час свого а, повсякденного життя, під час будь-яких медитацій, якщо ви спостерігаєте, що ви намітили будь-яку практику медитації, але бачите, що оцей стан, він долає вас, тому ви можете просто присісти, випрямитись, да, і подихати з потіком вдиху. Ви вдихаєте енергію, видихаєте сонливість. І через певний час ви помітите, що ваш розум стане більш активним, додаючи, додаючи розплющені очі, додаючи підняття вгору на ноги. І таким чином ви можете керувати своїм власним станом. Більше медитацій на моєму каналі ви знайдете в плейлисті усвідомлені практики чи практики усвідомлення. Практикуйте, не чекайте кращих часів, час змін вже настав. Тому використайте максимально цей час для свого розвитку, для свого, своєї духовної трансформації, для підвищення рівня своєї усвідомленості, а також для покращення якості вашого життя. Дякую вам всім. Намасте, бережіть себе.